Вітаю вас, діти! Для того, щоб ви здогадались, про що ми будемо розмовляти з вами сьогодні, пропоную послухати уважно і відгадати загадку. У садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Так, звичайно ж, це осінь. Вітаю вас, мої любі малята! Зібралися мої друзі-ведмеді на лісовій галявині і міркують, чи пора вже їм лягати на зимову сплячку. Одні кажуть, що так, а інші кажуть, що ще рано. І ми не знаємо, що робити. Дітки, давайте допоможемо прийняти правильне рішення ведмедям. Тому сьогодні на занятті ми будемо розмовляти про осінь, її явища та зміни в природі, які характерні для цієї пори року. Діти, а яка буває погода восени? Коли йде дощ, ми кажемо дощова погода. Коли дме вітер, кажемо вітряна. Холодно – холодна. Похмуро – тоді кажемо похмура погода. Коли ясно, то ми кажемо ясна погода. А як ви гадаєте, осінь буває однакова? Подивіться, будь ласка, уважно на зображення різної осені. Давайте визначимо її періоди. Це рання осінь. Ранньою осінню трохи холодає, але ще тепло. Сонце яскраво світить, дощі ідуть рідко. Листя на деревах тільки-тільки починають міняти забарвлення. Купатися в річці та в морі вже не так приємно, бо вода стала холоднішою.
Люди надягають кофти, змінюють шорти на штани, а сандалі на туфлі. А цей період осені не дарма називають золотим, адже в природі відбуваються великі перетворення. Якщо ранньою осінню переважним кольором вважається зелений, то в період золотої осені це жовтий окрас листя і трави, що нагадує нам золото. Тому це золота осінь. Пізня осінь – це період холодних вітрів, похмурої погоди, дерева вже голі, бо скинули все листя. Температура повітря значно знижується, замерзає земля. Природа готується до зимового сну. Будь-яка пора року складається з трьох місяців. У осені це вересень, жовтень, листопад. Назва місяця вересень походить від назви рослини, яка цвіте у вересні. Це верес. Вересень – це рання осінь. Назва місяця жовтень походить від жовтого забарвлення листя і трави. Жовтень – це золота осінь. Назва місяця листопад походить від того, що саме в цьому місяці починає опадати листя. Листопад – це вже пізня осінь. Дидактична гра «Осінь добре, осінь погано». Все навкруги вкрите золотим килимком із осіннього листя. Листям можна гратися, шарудіти, бавитись. Дітки, як ви гадаєте, це добре чи погано? Так, звичайно ж, це добре. Із-за холодної дощової погоди люди починають часто хворіти. Як ви гадаєте, це добре чи погано?
Звичайно ж, це погано. Люди збирають врожай в саду, в полі, на городі. Це добре чи погано? Так, це добре. Птахи відлітають в теплі краї, і ми всю зиму не будемо чути веселого, чудового співу пташок. Це добре чи погано? Звичайно, це погано. В лісі виростає багато грибів. Звичайно, це добре. З'являються не тільки їстівні гриби, а й отруйні, які є небезпечними для життя та здоров'я. Це погано. Можна гуляти теплим осіннім днем та назбирати жолудів, каштанів, горобини, шишок і виготовити поробки, а також зібрати красивий букет із осіннього листя. Звичайно ж, це добре. Стає холодно, дує холодний вітер, йдуть холодні дощі. Ми менше проводимо часу на вулиці. Тому, звичайно, це погано. Осінь дає можливість намалювати золоті чудові пейзажі. Так, це добре. Опадає листя, дерева стають голими і не такими вже привабливими. Листя засмічують доріжки, і їх постійно потрібно прибирати. Звичайно ж, це погано. Отже, дітки, а тепер поміркуйте, яку ж відповідь дати ведмедю? Чи потрібно йому вже лягати спати на зиму, чи ще рано? Звичайно, ще рано. У тебе, ведмідю, ще є час до пізньої осені, щоб накопичити жир, поїдає лісові ягоди та фрукти, та підготувати собі затишний барліг на зиму. Гадаю, ми дали слушну пораду, якою ведмідь обов'язково скористується. До зустрічі, малята!